Доброго вечора, друзі. Доброго вечора. І як завжди, вечір. Якщо ранок я завершую подякою, то вечір я починаю подякою за донати на авто для польського добровольчого корпусу. Ви знаєте, вони зцілюють нашу з поляками карму. Я дякую за каву від вас. Під відео є можливість пригостити нас. Вона смачна. Я дякую вам за спонсорські пакети, що ви ведете. Приємно. Приємні вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами в своїх соціальних мережах і групах. Це прекрасно. І це підтримує наш, наші канали. Я дякую, що підписалися на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютюб український і Ютюб е, британський. Зараз перевіримо підписку на британський Ютюб. Ну, будь ласка, у вас є родичі, друзі, <laughs> куми, брати, подаруйте їм підписку на наш британський Ютюб. На ньому дуже класні, зцілюючі відео. І він спрямований на те, щоб пробудити всю Європу. Ви подивіться, як вони сплять наші партнери. Треба їх будити. Ай, да. Дякую за те, що навчаєтесь. Навчання наступне в вересні наприкінці тридцятого, по-моєму, числа. тридцятого числа наступного місяця, вересня, буде перший ступінь. Отже, мої любі, е- можете пройти марафони по здоров'ю, по парі і по фінансах за минулий рік і за цей. Ну, і тепер давайте поговоримо. Ви знаєте, хто не живе, той не помиляється. Хто не приймає рішення, той не помиляється. Тобто, якщо ти не помиляєшся, ти або ідеальний, або мертвий. <laughs> Беріть собі варіант, будь ласка. Отже, ви знаєте, помилка, наскільки це критично. Ви знаєте, ті, ті люди, які заблудилися, вони Вони мають шанс, і треба його дати. І треба їх підтримати, треба поділитися досвідом, надихнути їх на боротьбу і на працю подальшу з тим, щоб отримати нормальний результат. Хто, розумієте, просто ще людина, яка помиляється, коли ти підправляєш, навіть якщо дуже чемно і коректно, інколи включається гординя, і людина тебе не чує. І думає, що ти її критикуєш, а от тут треба бути обережним. Критика і критиканство – різні речі. Я обожнюю критику, я чую людей, які мене критикують, бо в критиці тут є складова, в принципі, прогресивна, еволюційна. Це порада для того, щоб зробити ліпше. Критиканство – це <laughs> висміювання, і там немає. Бо в критиці що? Ти зробив отак. Наприклад, у мене з мовою проблеми, слова-паразити, русизми, все інше. От. І починається, хтось там щось говорить, а інколи ж людина сама не знає мови і не знає, що ті слова, що я вживаю, вони українські. І я вживаю нормальні е, слова. І починається критиканство. А от коли людина каже, так, не є по... в мові таких слів, говори так. Зверни увагу, слова паразити. У мене була приятелька, вона казала, друже, ти нахватався. В подорожі ти нахватався. Візьми, будь ласка, ось книжка, почитай, підніми мову. І це, ви знаєте, дорогого вартувало. Читаєш книжку, прекрасно, все, в тебе пішли слова-паразити, бо ти їздив в відрядження, люди, справи, дорога, емоції. І треба згармонізуватися. Честь і хвала тим людям, які тебе критикують, з метою покращити тебе, з метою підказати, поставити плече і підсилити тебе, зробити сильніше. І ці поради, вони дорого вартують. Я дуже дякую тим людям, які радять мені, які підказують мені, які навіть вказують мені на мої помилки, навіть прості, навіть по етикету.
Розумієте? Я сам інколи по-хамськи <laughs> критикував людей. О Боже, це було. Да. Можливо, і є. Я не, не вмію інколи підібрати слова. От, я ціную час свій і ваш. І тут треба е, починати з поваги, з поваги до вас, до себе, а точніше до себе, до вас і так далі. Не може людина поважати інших, поки вона не поважає себе. І це є правда істина. Тому тут, да, тут багато всього сходиться. Отже, ми маємо право на помилку. І наша помилка інколи допоможе не зробити її. Але коли, розумієте, коли людина починає твій шлях, і ти ділишся досвідом, сподіваючись, що вона не наступить на твої граблі, або він. Вона людина. І добре, якщо тебе почують. Дуже хочеться допомогти так дітям, щоб вони не робили твої помилки, щоб вони жили в ідеальному світі. На превеликий жаль, ні. Мене не підготували до, мене підготували до ідеального світу, до ідеальних людей, мої батьки. Я вірив людям. Люди сказали ні. Ну і не довіряти теж сенсу всім підряд не є. Тому, але довіра – це, це та штука, яка, ну, чогось довартує. От, і втратити довіру дуже легко, а от відновити. Ну, от, так що тут у нас є право на помилку. Е- і дехто примудряється ті помилки робити багато-багато разів, не начебто йдеш в темноті, в просторі, де роз, розклали швабри і граблі. І ти шльоп, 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 шльоп. Граблі, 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 граблі. То це вже люди необучаємі, до, на яких не треба звертати увагу. От. І ти з ними говориш, і в тебе розмова йде по колу, одне й те саме, одне й те саме. Кажи, стоп і гра, все. Все, стоп і гра. Або гра українською мовою. Отже, мої любі, поважайте себе, поважайте свій час, цінуйте час інших. Якщо ви хочете від гордині комусь підказати, не треба того робити. Якщо ви хочете толерантно комусь підказати, щоб людина, врахувавши, стала краще і ефективніше, зробіть це коректно. І поважайте помилки інших людей. Це не злочин, це просто, можливо, нестача досвіду, освіти, виховання, ще чогось, знань.
Тому будьте милосердні, співчувайте і робіть зауваження, щоб і вам, і людині, якій ви робите зауваження, були приємні. Сам так <laughs> інколи не роблю, ну пробачте мені, сам буває жорсткуватим. Ну я вчуся теж, не на своїх помилках. Отже, ми маємо право на помилку. Давайте просто їх не робити двічі, тричі, і все життя одні й ті самі. Давайте їх будемо виправляти разом, допомагаючи один одному, підказуючи, з любов'ю, з радістю. Ну, інколи на бігу буваєш ризикувати. Пробачте мені, мої друзі, за те, що я буваю не білий і пухнастий. Обіймаю всіх серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан, який бажає вам мирної ночі і мирного неба. Па-па.